Люлі, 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 люлі. Ой, люлі, люлі, сочку, мій синочку, повішу я колисочку на дубочку, а вітер колисочку ту гойдає, а маленький хлопчик мій засинає. Люлі, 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 люлі.
Для виготовлення колиски перш за все потрібно заготовити прямі гілки ліщини приблизно до 2 см завтовшки і до 3 метрів завдовжки. Все буде залежати від розмірів майбутньої колисочки. Хоча для виготовлення каркасу також застосовували і гілки клена, калини, ясена і горіха. Прокручуємо гілки ліщини на циліндричну форму. Це може бути якась металічна ємкість, у мене це каструля. Це робимо для того, щоб деревина була більш піддатлива до накручування обручів. Таких гілок потрібно чимало, так як в процесі накручування палиці можуть заломитися або зламатися. Загалом може знадобитися до 20-26 палок. З прокручених гілок робимо обручі. Найкраще, щоб вони певний час просушилися і набули округлої форми. Далі формуємо каркас колиски. Перш за все загинаємо один великий обруч овальної форми. Їх колись називали каблуки. Визначаємо довжину та ширину колиски. Це буде верх колиски. Колись плели колисочки переважно чоловіки, бо щоб сплести її, потрібно мати силу в руках. Доручали цю справу майстрам, кваліфікованим із відповідним статусом, нерозлученим, тим, у кого велика і дружня родина. А ще традиційно підвісну колиску називали ненька або люлька, бо ж дитину в ній люляють. Для скріплення обруча кінці палки загострюються під кутом 30 градусів з обох сторін, так, щоб при з'єднанні був плавний перехід. З товстішого кінця робимо зріз зсередини, тонший підрізаємо назовні. Примотуємо тимчасово паперовою клеєвою стрічкою, колись застосовували мотузки або дротики, або кору дерев. Далі до обруча прикріплюємо поперечний каркас. Він буде центральний, який визначить висоту колиски. Зазвичай кожний майстер розміри вибирає сам. Для новонародженої дитини і до року орієнтовно довжина буде 90 см, ширина до 60 см, а висота до 35 см.
Центральний поперечний каркас потрібно закріпити і кінці прута застругати на петлю. Прокручуємо на кілочок, щоб можна було обігнути за овальний обруч. Також тимчасово примотуємо паперовим скотчем, щоб трималося. Місце з'єднання обгинаємо тонкою та довгою лозиною, зробивши кілька рядків, так, щоб утворилися кишеньки між каркасами. Заплітаємо так, щоб встановити в них додаткові каркаси, ребра. Так само робимо з іншої сторони. Підставляємо додаткові каркаси, ребра симетрично з двох боків від поперечного центрального каркасу, по одному в кожну кишеньку, попередньо застругуючи кожен кінець під кутом 30 градусів. Ще тонший шукай прутик. Так, у нас, от, бачиш, стоять в одному карманчику, Лекса, подивись, в одному карманчику стоять два прутика. Нам треба зробити для кожного цього прутика окремий карманчик. Ще заглядаєш, чи не
Прижимаємо.
І ось так наверх. Угу. Так, для того, щоб нам оздобити нашу колисочку, щоб вона була більш така цікавіша, гарніша, ми використаємо поєднання окореного і неокореного прута. Тобто основна кольорова гама у нас буде складатися з неокореного прута, вона буде більш така темніша, а оздобимо вже вставочками з окореної лозички. От вона така, якщо приложити, то на контрастах буде. Коли ми поєднуємо окорений і неокорений прут таким методом плетіння, дуже важливо, щоб зберегти оцю рядковість, так, потрібно нам буде закінчити в тому місці, де ми починали перший прутик. От, наприклад, рахуємо, що 1, 2, 1, це вже другий буде. От, все. Якщо ми хочемо, наприклад, лишити два рядочки тільки, то ми лишаємо в тому місці, де ми починали. Цей тип виробів такий на каркасі, він плететься завжди з двох сторін одночасно, ну, почергово. Трішки тут сплели, трішки з цієї сторони. І завершуватися, плестися такі вироби будуть вже посередині. Окореним трішки важче плести, тому що прутик швидко сохне. Так? Перед тим, як плести, ми його мусимо розмочити. От, і він має здатність, якщо ми будемо зволікати, то він буде підсихати і буде ламатися. Тому тут так розмочили і швиденько заплітаємо. Хочеш спробувати? Давай. Тут підставляй, тако тут перед цим підставляй і міцніше старайся туди далі.
От, далі ми продовжуємо вже плести знову неокореним прутом і будемо робити вже темну смужку. Так, особливо тут по краях треба міцно затягувати, щоб тут не було таких петельок. Для того, щоб рівномірно заплести колиску, нам необхідно робити такі вставочки з плетіння у вигляді клиночків. Тобто ми будемо заплітати не повністю рядочком від кінця до початку, а мусимо проплести поступово до центру і поступово наростити ось такий от клин. Отак він буде у нас така форма. Це робимо для того, щоб в кінці, коли ми будемо вже доплітати колиску, в нас тут по центру вийшла однакова відстань. То цей клин потрібно робити симетрично, але симетрично ми робимо з цієї сторони, з цієї сторони, і потім так само повторюємо вже з іншого боку, все так само. Допліли до центру і повертаємо і плетемо знову цю сторону. От, і тепер ми повертали на цьому ребрі, тепер ми вже на наступному ребрі завертаємо. Такими ніби сходинками буде. Так, раз, два, три і аж до цього ребра. От, і таким чином у нас вийшов клиночок. Ось він пішов сюди. Тепер ми вертаємося і плетемо повноцінний ряд. Прутики підбираємо таким чином. Тобто на початках ми беремо тонший прут, того що відстань менша. І вже чим ближче до центру, у нас відстань між ребрами більша, можна брати товстіший прутик. Воно тоді так гарніше виглядає і міцніше тримається. Зробили клиночок так симетрично цьому боку. І тепер можемо вже плести повноцінний рядок від одного краю до іншого. Для того, щоб вирівняти відстань між ребрами, так, щоб у нас форма йшла рівномірно, щоб у нас не випинали ребра не вверх, не вниз, щоб це все було так симетрично. Фіксуємо ці ребра лозиною. Можна взяти, проплести кілька шнурочків, ось так, зафіксувати і таким чином, ну, цей шнурочок у нас буде тимчасовий, ми його знімемо. В процесі заплітання колиски ми, коли підставляємо прутики, то товсті кінчики ми підставляємо в плетіння.
Це робиться для того, щоб плетіння було гладеньким як ззовні, так і зсередини. От коли ми рукою проводимо, щоб воно у нас не зачіпалося за руку, не тягнулося і ніде не заломлювалася лоза. Так, попідстружуємо наші кінчики тоненькі. Тоненькі кінчики ми виводимо наверх, назовні, для того, щоб коли ми їх підрізаємо, вони фактично ховаються за плетіння, і вони, от, якщо його взяти таку рукою провести, воно не зачіплюється за руку. Так, для того, щоб колисочка була зручна в переносці, ми мусимо зробити такі ручки. Ось тут залишити такі отвори, як ось тут на шнурочки ми лишили. Ось так ми тут поміряли, щоб нам зручно було брати рукою, і вже не будемо доплітати до кінця краю, а будемо зупинятися на ось цьому ребрі, і вже тут будемо завертати наш прутик. Для того, щоб прутик був більш піддатливий, ми його беремо, прокручуємо на якусь циліндричну форму. Ну, у мене така ось картонна трубочка, але це, в принципі, може бути будь-що, що має циліндричну форму. Ось, прокрутили, і він вже такий у нас прокручений, вже буде у нас гарно там проходити, не буде заломлюватися. Технологія виготовлення плетеної з лози колиски дозволяє зробити її легкою і надати округлих ергономічних форм, без кутів, найбільш зручну для батьків і безпечну для дитини. Плетена з лози підвісна колисочка зазвичай чіплялася за сволок. Мотузочки називалися вервечками. В одній колисці могло вирости не одне покоління діток. Вона передавалася у спадок.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, люлі, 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 люлі.